Шостий раунд шоу «Хто зверху» має назву «Було, не було». Розказую коротенько правила. У вас в руках є табличка. З одного боку написано «було», з іншого «не було». По черзі кожен з учасників озвучує про себе якийсь факт. Ви, відповідно, завдання суперників, точніше, показати, було таке чи не було своєю табличкою. Кожен, хто вгадає, приносить своїй команді 1 бал. Більше вгаданих фактів, більше шансів на виграш. Розпочнемо з тебе.
Добре. Чи було, чи не було, що певний час тому я був обличчям ритуальних послуг?
Це так в житті тобі було тяжко
Ні, давайте піднімайте таблички, було чи не було?
заробити ту копійку, що ти пішов на це.
Це, я думаю, що з таким маленьким ротиком таке могло бути.
Я теж, я повторю за Олею Юрівною.
Не заносило тебе творчого музичного в таку сторону.
Так, мене дійсно не заносило в цю сторону, в цей бік, але в Чернівцях без мого відому дійсно зробили моє обличчя на мармуровій плитці і рекламували свої послуги.
Було.
Тож це було.
Жахіття!
2 бали ви заробляєте.
А ти забрав цю, да?
Плитку не дали.
А там був слоган якийсь?
Да.
Слоган був якийсь?
Ні, просто фото.
А вгадайте, куди без спросу моє обличчя, до яких засобів завжди вставляють?
Пральний порошок.
До яких?
Похудіння.
Альона почала, хай вже озвучує факт, ну, зрозуміло, той, який ти підготувала для цього раунду.
Чи було, чи не було таке, що я з Володькою своїм вже 3 роки, хто не знає. Ну, коли ми починали зустрічатися, Володька мій був головою місцевого ОТГ Вигодського селища, там на Франківщині.
ОТГ – обласна територіальна громада.
Життя зводить людей з різних сфер.
Я думаю, що не було.
Я думаю, що не було цього.
А ви підніміть було-було. Що було 2-2 в будь-якому випадку.
Да, давай, давай.
Ми зараз цей конкурс зламаємо.
Звісно, не було, ви що? В мене Володя музикант, звісно.
Все, правильно.
Яка політика?
2 бали приносите своїй команді.
Наступний, Юр, давай факт від тебе.
Було чи не було таке, що я порвав штани, сівши на шпагат?
Думаю, що да.
На танцях з зірками Юра таке витворяв.
Так.
Було!
І я думаю, що було.
Було.
3 було, і Альона було, 4 було.
Це було не на танцях з зірками, бо я там не сідав на шпагат. Я танцював у мами в колективі, поміняв 3 школи, в одну із там шкіли прийшов. Учительниця каже, що Юра танцює, він отакий хороший мальчик, іди сюди, покажи, що ти танцюєш. І я оце, вони хлопали, я зробив 2 гранд-батмана і зверху сів на шпагат, тоді сідав на шпагат, і вона як репнуло, поняв, звідси, отак знизу, аж до спини.
А ти з високою талією носив штани.
І я йшов додому, знаєте, як йшов додому, я взяв отак от цей рюкзак, отак от опустив його, типу, вниз, щоб він прикривав мені задню частину, а тут я отак книгу читав.
На всю довжину шлек.
І я дуже медленно так йшов додому.
Але Юра в
Була.
4 бали!
своєму такому.
4 бали ви заробляєте.
Абсолютно. Юра, ти такий не один. Ти такий не один. Я колись просто йшли гулять, і я в таксі сідала, і в мене так само <laughs> репнули штани просто.
А, так, ні, таких випадків дуже багато.
Добре, що під домом я побігла, передягнула ось тако.
Так, чи було, чи ні, я зі своєю молодшою дочкою Алісою приймала в кози пологи.
Я думаю, що було.
100%, тому що ми знаємо, що в тебе є козяча ферма, що ти робиш сири.
Ну це звучить як було.
Як звучить, як було.
Я думаю, це буде просто старша дочка. Вона так натякнула на молодша.
Я думаю, що не було.
Я зі своєю молодшою дочкою дійсно приймала род. Ні, ти вже все перевернув. Дійсно приймала роди. Але не в кози, а в кота.
Ну, ми з тобою молодці.
Опа! А я в сторіс теж це пам'ятаю.
А, отак можна було?
Окей.
Так.
Отакої, отакої.
А.
2 бали. Наступний факт.
А чи було таке з колишнім чоловіком Мадонни в Вишгороді в під'їзді пив скотч?
Було. Перший її чоловік, де не Гай Річі, перед ним.
Гай Річі?
Він в Україні знімав кіно.
Добре подумай, Оля, добре подумай.
Я його тут бачила.
І в Вишгороді пив зі мною в під'їзді скотч.
Та ні, брехня, не було.
Було, було.
Слав.
<laughs> Було.
Було? Да.
Слав!
Як його звали?
Шон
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 Пен.
Пен.
А, Шон
Пен, точно, Шон Пен,
Шон Пен.
Пен!
так.
Да, я тобі казала.
Слава, ти мог просто збрехати!
Да, звісно, було. Я ж тобі підказувала, було, я то знаю.
Але найважливіший факт, що ми пили не в під'їзді.
А де?
Ну, а просто вдома в Вишгороді.
Ну, не важно. Ні, не важно, не важно де.
Ні, але ж ви пили.
Це як коза і кіт.
Ні, ні.
Тара-та-та, тара-та-та.
Ні, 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 ні. Ну.
Пан суддя все розставить на свої місця.
А може, Слав, ти розкажеш більш детальніше, да?
Деталі, деталі, деталі. Шон знімав фільм про Україну, і ми знімали якусь частину сюжету, а потім він каже, що у вас по музиці? Я кажу, в нас в Вишгороді є студія музична, поїхали, покажемо. Ми сіли в машину, поїхали в Вишгород і всередині, на студії, не в під'їзді, випили.
Ой, да ладно тобі, все вже там это.
Клас.
Ха-ха. А завуалював.
Ні, Слав, скажи, ти його перепив.
Ні. <laughs>
Дивіться, було, було.
Було!
Було.
А, ну ладно.
Альоночка Омаргалієвичка, може, факт від вас?
Друзі, Було чи не було,
У тебе...
<laughs> що я ходила до психіатра?
Звісно, да.
А, ну це жорстко. А я ходила до психотерапевта.
До якогось?
Да, там щось такий прикол буде.
Я пливла до психотерапевта.
А насправді це був когнітивно... Ладно.
Дивіться, ну це ж така історія, якщо ти до психіатра ходять вже конкретно.
Да всі ходили до психіатра.
Ну коли вже щось потрібно, до психіатра ходять, це лікар.
Ні, Давайте маленький, я кажу, що не було.
Не було, я вважаю, що ні.
Так що, хлопчики, не було, було, не було, не було.
Ну, я вірю, сонечко.
Альона.
Да, ви думаєте, що я така позитивна, да? Не було.
О!
Хорошо.
Ми 3 бали заробили.
Я в шоці, чого це ви мені не повірили?
Дмитро, факт від вас.
Факт від мене. Я обожнюю баскетбол. Чи було таке, що мені особисто Майкл Джордан підписав баскетбольний м'яч?
Боже, що ти? Ну нащо це брехати? Майкл Джордан.
Я думаю, що було.
Ти можеш це замовити в когось? Хтось попросить, хтось знає, що ти любиш.
Але Майкл Джордан.
Але Майкл Джордан.
Так а що не так з Майклом
Я вірю в
Що не так з
Джорданом?
тебе.
Майклом Джорданом? Він що, якась неземна людина чи що?
Ну, не знаю, я вражаю.
Альона, що ти вважаєш?
Давайте 2 на 2.
Ні. Все, не було. Та що ти?
От, давай, ні, а ти було.
Давай, було, хорошо.
Отак.
Отак.
Взагалі я фанатію від Кобі Брайанта. Я би дуже хотів підпис саме Кобі Брайанта, та і Джордана я не відмовився би, але цього не було ніколи.
Отак.
2 бали ви заробляєте.
Так.
Леся, а підтримайте дівчат! Леся Іванівна, чи ми можемо дізнатися якийсь цікавий факт про вас?
Так. Я дуже рідко розказую, та й, в принципі, ніде ви не побачите інтерв'ю, в якому я буду розказувати про свої пологи, але тут, на моєму улюбленому шоу, я хочу вас запитати, чи був присутній, чи не був присутній мій собака Рафік на моїх пологах?
Я сподіваюся, що ні.
Не пускають собак туди.
Хоча, хто зна.
А може, я чисто на всяк випадок було?
Так куди?
На всяк випадок.
Ну куди? Та ні, давай давити.
А знаєш, що зараз буде? Вона зі мною по фейстайму виходила.
Ладно.
Отже, увага! Під час того, коли я народжувала в першому пологовому будинку міста Києва, був присутній на моїх пологах мій рідний, найулюбленіший чоловік. Пса не було.
О, дякую! А я хотів, а я хотів, а я хотів.
Мужики! Мужики!
О, сила!
Мужики!
Правда, він не був прямо на пологах, він стояв під дверима, але він все чув.
Ау!
Він чув, як я не кричала, як я просто запрошувала сина у цей світ.
І підскулював.
Вийди, вийди.
Отже, пане суддя, ми хотіли би дізнатися, що ви можете сказати з приводу цього раунду. Хто з нас, можливо, здобув перемогу?
Дивіться, цей раунд зробила Оля Полякова.
Так.
Спочатку вона не дала Альоні Альоні відповісти правильно, а потім підказала хлопцям, що тварин не пускають на пологи. Дякую, Оля Полякова. Нічия 11-11. І це дивоглядки.
Іди на дивоглядки! Іди на дивоглядки, сказала!
Я програю.
Кого?
Але на дивоглядки підуть капітани, які дали Олі Поляковій зробити цю нічию.
Є.
Ага.
Леся Нікітюк, Володимир Дантес, прошу.
Come on! Come on!
Ти грала в цю гру колись?
Володя, я вигравала цю гру.
Ти чемпіон?
Колись я вигравала цю гру.
Я не дивлюся на тебе, я не дивлюся.
Завжди. І виграю цю гру і зараз.
Ой, Лесь, ну давай.
Отже, увага. 1, 2, 3. Не плачте, пане Дантесе. Почали.
Олеся, Олесечка вообще.
Вона прожигає.
Клінт Іствуд.
Для Дантеса праве око. Глянь.
А Олеся Іствуд.
Нормально, Вовчик.
Хорош, хорош, Вовчик, тримайся!
Давай, Вова, плач, але не кліпай.
Ще чуть-чуть, Вова!
Плач, але не кліпай.
Ой-ой-ой!
В Лесі вже підздає. Вова, ти найкращий, Вова. Мужик. Молодець, не було.
Ой-ой-ой!
Плач, але не кліпай.
Хорош, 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 тримай! Ай!
До кінця, Вова!
Молодець.
Та ти що?
Давай, Вова, ти мій кумир.
Ай-яй-яй. Все, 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 все.
Плачте, пане Дантесе, плачте, перемога
Будь ласка, будь ласка, блимни, будь ласка, блимни.
Відійди, я хочу поставити рекорд.
дівчат!
О, я перестав в якийсь момент бачити. О, та все, будь ласка. Ну, будь ласка, все, все, блимни, блимни очима, я тебе молю. Що тебе? Ну, блимни.
Лесю, додому!
Наступний! Наступний!
А це її очі.
Офігеть.
Да, це її очі.
Це її очі, вона вставила.
А ти в лінзах?
Колегіум збирається.
Ти в лінзах, мабуть.
А можна потрогати?
Перед вами експонат Леся Іванівна
Ти настояща?
Наступні.
Нікітюк.
Наступні ці моргнули. Іди, іди сюди.
Хлопці, а ви не пробували, як у казці, поцілувати, тільки, може, вона прокинеться?
Леся Іванівна, я вітаю вас з перемогою однозначною, але більше балів не дам.
Абсолютна чемпіонка шоу «Хто зверху?».
Знаєш, щирим серцем зараз зачитаю вам додаткове питання.
Як я щирим серцем слухаю твої пісні, Володику.
Але, можливо, я зараз їх не побачу, бо <laughs> після цих дивоглядів.
Давай.
Давай, Володику.
Скільки відсотків чоловіків губляться і говорять дурниці у компанії красивої дівчини?
Всі.
40, 43, 45.
Давайте так, більше половини чи менше половини?
Половина.
Менше, менше, 43, 45. Думаю, до 50.
Обережно, дівчата.
Так.
Навіть я гублюся, коли красиві мужики.
Жодного разу такого не було. Я навпаки ще більше розмовляю.
Теж
Давайте так, є ж брехуни, які кажуть, да я ні, я що мені, я ні разу, не жодного разу.
себе відчуваю дуже впевнено. Не знаю, не знаю, не знаю.
55%.
Да, 55.
Да.
55, 55, давай.
Ми вважаємо, що Оля Полякова офігенно виглядає в свої 46 і так само офігенно буде виглядати в 55. Тому 55%.
Так.
Я приймаю цю відповідь. Отже, дивимось. Яка правильна відповідь? Покажіть нам, будь ласка, ці відсоточки. 55, ви сказали?
Да.
І в 76 Оля Полякова буде виглядати як в 26.
Ну,
І в
Отак.
буває і
86
Отак.
таке.
Оля Полякова буде виглядати, як ніколи не буде виглядати Дантес.
Дівчата, я вам бажаю виглядати завжди прекрасно, і так і буде, але без бонусної тисячі гривень. 8 тисяч гривень в дівчат, а у чоловіків не було.
А у нас теж 8.
Бо на те, щоб виглядати як Оля
5 тисяч гривень.
Все.
Полякова, треба не тисячі гривень, а мільйон.
Дівчата, дівчата, 8 тисяч.
А, дивоглядки я програв тільки що. І плюс 2. 6 тисяч плюс 2. Йой! Але фінальний конкурс. Чекаємо на фінальний конкурс. Там все вирішиться. Серйозно. Я завжди так виграю. Завжди. Завжди виграю. Я не вмію програвати.